Катя понад 10 літ працювала санітаркою в онколікарні. Набачилася і наслухалася різних страшних історій. Дивувалася, як дівчата-медсестри вміють тримати себе в руках, роблять свою роботу на автоматі, не заглиблюючись у вир людських страждань. А вона так не могла. Ось йде коридором лиса жінка, погляд порожній, без сліз. Катя й заговорить до неї: «Не бійся, дорогенька, зараз медицина йде вперед, багато людей рятуємо», погладить по руці. Вже жінці легше на душі, старенький чоловік ледве суне ногами, а таки буде робити хіміотерапію. Кожен хоче жити. Дідусю, не журіться, ще не одну осінь зустрінете, не стрималася. Ет, куди вже мені, пробурмотів, але в очах загорівся радісний вогник. Так щодня вона комусь додавала іскорку надії, за себе не думала. Бо хіба може людина, яка працює в онко, захворіти на цю страшну недугу? Їй лише 50, от тільки сина одружила. Біда підкралася, як завжди, несподівано. Прокинулася одного ранку, а в праве око ніби хтось піску насипав. Подумала, що кон'юнктивіт. Купила в аптеці найдешевші краплі та й пішла на роботу. Мила підлогу і ловила себе на думці, що раптово стало гірше бачити. Поділилася підозрами з колегою. То йди до нашої окулістки, чого встидаєшся? Захарівна тебе огляне і скаже, які краплі нормальні купити, порадила та. Катя ніколи не зловживала тим, що працює в лікарні, але діватися було нікуди. Сильно біль докучав. Пішла під кабінет, а там черга тягнеться аж до другого кутка. Покрутилася на місці, не мала совісті сама зайти, та й вернулася назад до миття коридорів. А вдома стало ще гірше. Люсю, геть мені погано. Зможеш мене підстрахувати на роботі? Подзвонила до напарниці. А вже та наробила руху і намовила сина Андрія привезти матір в лікарню на огляд. Онкоофтальмолог стурбовано відвела сина вбік. У мене підозра, що це розвивається онкохвороба, прошепотіла, щоб мати не чула. Але ще потрібно направити аналізи в Київ, там краще обладнання. Результат буде через тиждень. Поки призначу сильні краплі, але якщо мої найгірші прогнози справдяться, око потрібно видаляти.
Катя сиділа, затуливши око хустиною, і роздумувала, що за напасть причепилася. Андрію, що лікарка сказала? Мамо, будемо лікувати ваше око, але не переживайте, страху великого нема. Побудете трохи вдома, поки аналізи з Києва прийдуть. Страшні прогнози лікарки підтвердилися. Син був змушений сказати правду, бо як інакше проводити лікування. Тим більше, що маму направили аж в Одесу у відому офтальмологічну клініку. «Нікуди не поїду, я потяга боюся», – впиралася Катя. «Хай мене тут рятують, вірю нашим лікарям, а кому я в Одесі буду потрібна? Там тисячі таких, як я». Саме тому, що там багато пацієнтів з подібними хворобами, вони мають більший досвід, переконувала лікарка Ольга Захарівна. Мовляння тривали не день і не два, але врешті всі гуртом таки змогли переконати Катю. Око продовжувало боліти. Вже нічого толком на нього не бачила, залишитися у 50 років сліпою теж не хотіла, мусила їхати. Через десяток знайомих вийшла на якогось одеського професора, і той пообіцяв допомогти. Провели Каті там складну операцію, додому верталася у пригніченому настрої. Хворе око заклеїли темним кругом. Одеські фахівці настійно радили через місяць пройти курс хіміотерапії у своїй онколікарні. Мамо, боятися вже нема чого, найстрашніше позаду. А у своїй лікарні ти всіх і все знаєш, як міг заспокоював син. Куди було діватися? Не вірилося, що в лікарню прийшла не як працівниця, а як пацієнтка. І хоч поклали її в окрему палату з покращеними умовами, все одно на серці було тяжко. Люсю, ну як таке могло статися, рак ока? Один випадок на сотні тисяч, ділилася з найближчою подругою. Ледве стримувала сльози, бо лікарі категорично заборонили плакати. Мовляв, це може ще більше нашкодити. Пройшла один курс хіміотерапії, ніби полегшало, однак зір так і не відновився. Вийшла на роботу, але підлогу мити та нагинатися Каті вже не дозволили, перевели в гардероб. Одяг від пацієнтів брати та видавати, робота не дуже важка. Але жінка вже хотіла і від неї відмовитися, бо з подвійними переживаннями сприймала кожну розповідь людей. Усе крутилося їй на язиці сказати, що в самої рак і вона бореться, не здається. Однак щось стримувало. Через місяць заплановано черговий курс хімії. Так тяжко на серці було. Син уже два рази запитував, коли в лікарню підвести.
А вона все відкладала, і ось однієї ночі сниться сон, що йде Катя в онкодиспансер, а попереду з'явилася Матір Божа і каже: «Вернися, там тобі не місце, ось твоє місце». І показала рукою на стареньку дерев'яну церкву: «Молися і проживеш довго-довго». Ой, Божечку, що ж робити? Прокинулася і почала сама до себе говорити. Синові вирішила нічого не розповідати, бо засміє, скаже, що здуріла. Подзвонила до Люсі. Та ти згадай, коли останній раз у церкві була, навіть Пасху не завжди святити ходиш, а тут Матір Божа, хіба таке буває? Теж не повірила подруга. Але ж кажуть, що невіруючим людям часто дається знак з небес, щоб увірували. Може, це якраз про мене? Не піду більше в лікарню, серце мене не пускає, ще й сон такий приснився, твердо вирішила жінка. Пішла в церкву, розповіла про все священнику, і про свою хворобу, і про віщий сон. На все воля Божа, філософськи зауважив отець. Але конкретно не сказав, що робити. Та Катя ще вранці вирішила, що більше в лікарню ні ногою. Сказала, що розраховується. Синові повідомила, щоб не нервував її своїми нотаціями і буде так, як вона вирішила. Молилася, постилася, причащалася і жила. Перенесла 2 інсульти, але Бог не забрав на небеса, ще внуків помагала глядіти. А померла Катерина тихо у вісні у 89 років. Не від онко, а від старості.